Наше суспільство було вкотре обурене прийняттям закону 12414, яким властиво обмежується чи навіть ліквідовуються інституції держави, які покликані боротися з корупцією. Все це сколихнуло сумління. Сумління нас, християн, сумління відповідальних громадян. Все це створило дуже небезпечну соціальну напругу у нашому суспільстві, бо підриває довір'я людей до влади і міжнародних партнерів до нашої України. Боротьба з корупцією – це є наш європейський вибір, це є вимога героїв Небесної Сотні і нашого Майдану Революції Гідності, який заклав моральні вимоги до сучасного розвитку української держави.